Олег Гладкий, консультант з економічних питань, насіннева компанія «Світанок Старі Маяки». Автоматизація обліку польових робіт за допомогою no-code технології, кейс насінневої компанії «Світанок Старі Маяки».
Мені випала честь завершити це все.
Так.
Дуже, дуже гарний захід. Дякую за запрошення. Я, перш за все, хотів би подякувати дійсно нашим хлопцям, які тримають там фронт. І це найголовніше з того, що взагалі відбувається насправді. Я е, представляю насінневу компанію «Світанок Старі Маяки». Знаходимося ми в Одеській області і е, вирощуємо насіння озимих культур. На земельний банк у нас сім з половиною тисяч гектар. І е, сконцентрувалися ми на озимій пшениці і озимому горохі. Вважаю озимий горох культурою, яку, яка на, станом на сьогодні недооцінена в Україні завдяки тому, що з'явилась така нова культура, да, як озимий горох. Е, до цього, ну, це все було е, статично. Е, вважаю, що ринок в нас зросте по гороху, ну, мені здається, разів в десять. Там показували в три рази, мені здається, да? Мені здається, що це тільки початок. Е, на сьогодні ми, «Світанок Старі Маяки», є власником е, сорту е, волоського горіху Чандлер. Якщо комусь цікаво, будь ласка, звертайтеся, буде відповідь. У нас власний розплідник, власний сорт, який має світову ну, відомість. Також у нас є один з трьох ми офіційних розплідників фундуку, це Тонда ді Джифоні. Також, будь ласка, в нас є власний сад, є власний розплідник. Будь ласка, якщо в когось є питання, ми, ну, на цьому знаємося. От, е, тему, тема моєї сьогоднішньої доповіді – це автоматизація обліку польових робіт за допомогою no-code технологій. Да? Тобто світ не стоїть на місці, і е, дійсно дуже багато було е, сьогодні е, доповідей, вчора дуже багато цікавих. І ми з вами володіємо дуже великим обсягом інформації, і дійсно е, самим успішним буде той, хто цю всю інформацію складе не собі в голову, не в свій е, нотатник, да, а складе кудись, збереже таким чином, що в майбутньому він мог це, міг це передавати і користуватися цим. І це дуже важливо. Я, коли йшов сьогодні на доповідь, я довго думав, як так. Я розумів, що я буду останнім, я розумів, що буде небагато людей, але е, я думав, е, як так зробити, щоб ця доповідь все-таки у вас залишилася в е, головах, да, і ви її використали. Бо, ну, те, що я зараз скажу, буде дві речі, які я хотів би, щоб ви запам'ятали, але е, ну, воно мені дуже допомогло. І я думаю, що під час доповіді я вам це е, ну, покажу і розкажу. Е, ну, всі знають, що це таке, да? Да. Як ви думаєте, цей інструмент допомагає е, агроному на полі? Звісно, звісно, да. Але, ну, наскільки ніхто...
Цікаво почути версії чим.
<laughs> Да. Але наскільки,
В кого який досвід?
наскільки це таке питання, яке підрахувати дуже і дуже складно. Агрономи зазвичай використовують трошки інші інструменти. Да? Я тут на слайдах спробував зібрати, хто чим користується. Якщо, ну, когось туди не поставив, то не ображайтеся, це ненавмисно насправді. Тобто це інструменти, як і цей інструмент, да? Але е, те, що представлено на екрані, воно більше для агронома і більше, і робить агронома більш ефективнішим. Але е, кожен інструмент виконує якусь вузьку задачу. Да? Тобто і агроному потрібно або користуватися всім разом, і тоді стає питання, якщо він буде все це використовувати, то, мабуть, його ефективність опять-таки знизиться, бо, ну, неможливо, він буде багато часу витрачати на всі ці інструменти. І в свій час ми також доєдналися до гонки, створили власний сайт. В нас на сьогодні, я вже сказав, сім з половиною тисяч гектарів. У нас є підприємства з таким самим обсягом під зрошенням в окупації, на жаль, на сьогодні. І тому нам це також потрібно було все якось складати, обліковувати. І ми робили свій сайт. Можливо, хтось його знає, хтось бачив, хтось користується. Я його вже не підтримую, але, ну, підтримую фінансово, але не підтримую в розробці. Тобто він є, там є облік. Ми там робили можливість, щоб рахувалася, врожай, рахувалася економіка по полю, по культурі і таке інше. І е, насправді перед всіми цими інструментами ми ставимо Ну, якісь задачі, да? Тобто там систематизування потенціалу земельного банку, про те, що казали, я казав, да, ми це використовуємо, і я вважаю, з цього ми повинні почати. Да? Ми повинні перед тим, як навіть спланувати свої роботи, нам потрібно зрозуміти, а з яким полем, в якому регіоні, з яким потенціалом ми маємо справу. Потім спланувати технологічну карту. І я вважаю, що кожен агроном спочатку повинен зрозуміти, навіщо це робити. Тобто я червоним виділив, да, що технологічна карта складається агроному для того, щоб потім порахувати, скільки потрібно техніки, скільки потрібно е, засобів захисту, добрив і таке інше, саме в той період, коли воно потрібно. Тобто я не думаю, я думаю, що у багатьох є, але не всі, не всі, всі використовують технологічні карти так, як вони потрібні використовуватися. Тобто ми склали на всі наші гектари на кожну культуру технологічну карту і побачили, як, яку кількість нам потрібно тракторів. Да? Тобто, коли власник приходить і каже, а скільки тобі потрібно тракторів, ти кажеш там чотири. А чому? А це повинно бути пораховано. І на, насправді все рахується в сільському господарстві. І так далі. Тобто потім формуємо місячні плани, плани, узгоджуємо постачання добрив і таке інше. І для цього всього ми використовуємо ці інструменти. Ми також довго вибирали, і є така класна штука, да, як навігація. Ми пішли за агроконтролем. Тобто це класні хлопці, які клієнтоорієнтовані, і вони ну, дуже-дуже щільно розвивають свій продукт і дуже щільно його підтримують. Це дійсно так. І ну, я їм дуже вдячний. Але жодна система, да, не, не може зробити так, щоб в неї було все те, що вам потрібно. Тому ми над цим задумувались довго і розуміли, що, як в тому анекдоті, знаєте, як совка сидить на полі, каже друга, ти агронома бачиш? Ні, а він десь є. Так і я розумів, що повинна бути система, яка буде проста і що вона існує, але я просто її не бачу. Я розумів, що потрібно починати з бази даних, і для мене було дуже просто це Excel, я думаю, для усіх, і Google таблиці, які прийшли з дві тисячі дванадцятого року. І тому я ну, почав з Google таблиць і складав туди всі, всю інформацію і робив таким чином. Потрібно було визначитися з хмарою, в якому ці всі дані будуть зберігатися, і ми також пішли з продуктом Google. Я хочу з вами сказати, що це все безкоштовні продукти, тобто там, Cropwise, інші продукти, вони всі коштують якихось коштів. Да? І, ну, дійсно, мабуть, якийсь один чи два потрібно використовувати, але за всі заплатити це дуже дорого. Ми пішли по, по шляху здешевшення цього всього. І коли ми розуміли, що нам потрібно, щоб вся наша команда, да, працювала з цими даними, і щоб у нас не ставалося таких помилок, як там е, якась помилка е, конфліктуюча, ну, дві людини відкрили один і той же файл і почали в ньому працювати. Або хтось зайшов і зламав е, формулу, да, і потім потрібно було її виправляти. Або е, пропав інтернет, да, інтернет в сільській місцевості або в полях – це взагалі окрема тема, і я не думаю, що прямо у всіх є інтернет. У нас ми це побороли, в нас є, в нас прямо вишки стоять всіх операторів, і Київстар, і Водафон, і все є на підприємстві, але на деяких полях інтернету нема досі. Тобто, ну, і як ми не спілкуємося, з, ну, це питання не вирішується. Як я вже сказав, ми створили власний сайт, і е, він навіть пережив е, збільшення земельного банку, да, ще одне підприємство, але коли, ну, я подивився, все класно працює, е, кажу, хочу тепер туди задати ще економіку, щоб вся економіка була, рахувалася, обліковувалася і так. Програмісти, які мені його зробили, кажуть, блін, нам треба помічники. Помічників знайшли, кажуть, в тебе сайт на костилях. Ну і все. А я не, не знаю, де там ті костилі, я не, не, не програміст, і не знаю це. І тоді е, я повернувся до пошуку чогось нового, е, пішов до е, інших програмістів, да, яких там потужні, які роблять дуже класні сайти, великі, там, системні. І вони мені порахували, що я виклав всі свої хотілки, і вони мені порахували, що мій сайт буде коштувати більше вісімдесят тисяч доларів, і вони будуть його робити, ну, близько году, року. От, ну, прийшли, сіли, задумались. Е, і тоді, станом на зараз, мабуть, трошки більше року назад вже, ми спілкувалися з хлопцем, Богдан Стисла такий є, можете погуглити, гарний хлопець в Харкові проживає, зараз там знаходиться. Він мені, ми розмовляли, там, обмінювалися досвідом, він мені назвав таку штуку, я хотів би, щоб ви, от саме це друга штука, да, перша була про інструмент, а друга це про цей інструмент, тобто AppSheet. Якщо ви, у вас буде час, можливість, бажання занотувати, то погугліть, що це таке. Продукту всього на, інструменту всього-навсього п'ять років, але е, завдяки ньому я ну, не за рік, за два місяці вирішив всі ті питання, з якими ходив, ходив до отих великих е, професіоналів. Цей продукт працює офлайн, тобто він не потребує постійного інтернету, звісно, він потребує оновлення і таке інше. Протягом короткого періоду, після того, як я дізнався, це дуже легка штука, ми зробили, я там щось погано бачу, да, ну, ми автоматизували рослинництво повністю, тобто агрономи всі дані, поля, все інше вносять в цю таблицю і ведуть дані. Я далі більш детально на цьому е, зупинюсь. Е, оту саму, оту, отой самий блок фінансування ми також повністю обраховуємо бюджет, планування і фактичне використання бюджетних коштів, е, коштів ми ведемо тут. І ну, зараз в мене немає питань подивитися і сказати будь-кому, да, скільки мені потрібно коштів до збиральної кампанії. Елеватор так само, у нас повністю облік на елеваторі. Я зараз і в агроконтролі, в них це класно пропрацьовано, можна бачити весь рух, залишки і таке інше. Тобто в них вагова взагалі працює на дванадцять балів. Але ми це також затягнули до своїх таблиць, також построїли ті алгоритми, які в нас, особисто в нас працюють, і заклали ті вимоги, які особисто нам виставляють наші покупці. Да, покупець завжди правий, один каже йому одну Т Т Н-ку, другий іншу, третій третій. А ну, в агроконтролі це потрібно хлопцям дати завдання, вони якийсь час будуть робити. Тут я це роблю сам, і це все дуже-дуже швидко перелаштовується, налаштовується. Е, так, тут я вже збився. Е, да, це е, що за продукт такий е, AppSheet? AppSheet е, – це застосунок, який завдяки вашому Excel е, автоматично створює е, вигляд ваших даних. Е, він без будь-яких знань програмування, тобто не потрібно, я казав, я не програміст, але це все зробив я сам особисто. Без будь-яких знань ви створюєте свою таблицю, завантажуєте її туди, там робите де, деякі налаштування, і він відразу автоматично створює застосунок, який працює відразу і на комп'ютері, і на планшеті, і на телефоні. Хто знається на цьому, вже, на жаль, людей мало, але для того, щоб Будь-який застосунок працював на комп'ютері, це одна база даних, на телефоні це інша. І виробники підтримують їх окремо. Тут це все працює автоматично і вже, ну, вже нам це доступно, і це потрібно використовувати обов'язково. Агроном, який працює, він вносить дані в таблицю, і він не бачить тепер формулу, ті, які можна поламати. Він вносить і бачить тільки те, що ви йому дозволяєте бачити, тільки те, що йому потрібно бачити. Якщо йому потрібно бачити номер поля і продуктивність цього поля, він його бачить в цьому застосунку. Йому, якщо йому щось потрібно інше, ви можете йому дозволити це бачити. Він не може вже щось зламати випадково або там навмисно, я не знаю. Ця також система дозволяє бачити карту ваших полів. Тобто це, ну, класна штука, да, коли ви можете подивитися на полі відразу там новий агроном, наприклад, да, де він знаходиться, які там межі поля або який там пайщик є. Паї ми теж сюди включили, втягнули, і зараз ми налаштовуємо вже, бо пайщиків у нас більше тисячі, і тому є питання. І той агроном може е, ці дані вносити в цю таблицю за допомогою застосунку не для того, щоб, ну, це мені зробити, да, класно, а бо він потім автоматично, натискаючи одну кнопку, друкує вже готовий лист машиніста-тракториста і віддає в бухгалтерію. Все. Тобто не потрібно якийсь інший застосунок, за який ви платите кошти, вже зараз мати для цієї задачі. Або, наприклад, акт використання добрив, З З Р, насіння. Ви його робите в тому вигляді, який ваш бухгалтер хоче. Да, головні, ну, бухгалтери взагалі люди такі, хочу отак, або мені потрібно отак. Тут ви можете зробити так, як, ну, зробив не хтось там в Кропвайзі або ще десь, а саме так, як воно вам потрібно. Агроном вносить дані про те, що він отримав на свій склад, або що він видав на свій склад, і вносить туди ті дані, які, ну, бухгалтерія не переварить. Да? Наприклад, там бухгалтерія, якщо зайшла е, видаткова накладна з двадцятьма п'ятьма тоннами, то там повинна бути двадцять п'ять тонн. А якщо агроном не отримав ті двадцять п'ять тонн, а отримав двадцять п'ять, двадцять чотири дев'ятсот, да? Ну він сто кілограм, ну це вагова різниця. Але е, служба безпеки повинна знати, е, що відбувається, і вже розбиратися іншим питанням. Це не питання агроному. І він в ваше налаштування може і фото додати, якщо мішок був розірваний, або ще якось, і поставити все те, що саме вам потрібно, а не вашим бухгалтерам або ще комусь. Е, бухгалтер з даних агронома, ви налаштували е, таблицю, да? І бухгалтер вже просто витягає заробітну плату агронома. Все, не агроном не знає про ту зарплату, ніхто не знає. Ви сказали, що там потрібно рахувати отак. І воно рахує само собі автоматично. Е, І також ну, я зробив таку можливість, дивіться, що я хочу зрозуміти, що це я показую просто деякі можливості цього інструмента, да, які я зробив, і ну, неможливо вам зараз показати все, що я зробив, бо ну, дуже мало часу, да, у мене там шість хвилин залишилося. От, це я зробив такий, е, таку можливість, такий вигляд, да, е, коли агроном, заходячи на поле, бачачи проблему, да, не пам'ятає, що він тут робив, він може відкрити прямо на полі і подивитися, на якому полі, що він вносив, коли він вносив, в якій кількості він вносив. Все. Тобто повністю історія по полю. Не на, не на чужому якомусь продукту, да, який ви, ну, наприклад, там посварилися з якоюсь компанією, перестали підтримувати, вони кажуть, ну все, даних немає. А тут ні, тут в тому, якщо навіть обшит ви там з якогось приводу перестанете використовувати, це той самий Excel, ті самі Google таблиці. Це так, те саме, що я тільки що показував на екрані комп'ютера, так само виглядає на телефоні. Тобто спочатку агроном заходить на е, номер поля, потім в рік врожаю, потім культура, бо на одному полі може бути декілька культур, і потім історія, що використовував Фокс сімдесят сім кілограмів там двадцять сьомого нуль шостого. Е, також актуальне питання, яке вирішує, може вирішити цей продукт, це е, передавання даних. Да? Наприклад, ми з агроконтроля автоматично забрали, я сказав, вже вагова в них працює дуже класно, да? Ми забрали автоматично дані в бухгалтерську програму. Але є питання, да? Тобто, якщо взяти живі дані з системи, яка вам правильно все обліковує, і віддати її до бухгал-, до бухгалтерії, так не можна. Не завжди можна, скажу так. Чому? Ну, наприклад, да, паливо. Ви заправили в бак триста літрів, а ваша система навігації показала, що він використав триста десять літрів. Бухгалтерія вам скаже, ти що, дурний, де, ну, ми йому не заправляли, де ви возьмете. І тому ми робимо... Що? Ні, просто він використав трошки більше, ніж, тобто мертвий залишок і все. Тобто, або залив трошки більше. Тобто, ну це ж все, ви ж розумієте, як це все працює. І тому ну, ми використовуємо оцю проміжну систему, де ми обліковуємо все. А в бухгалтерію віддамо, віддаємо те, як ми ну, той алгоритм, який ми узгодили. В мене може бути один алгоритм, в когось інший, в третій людини по третьому працювати. І тому постачальник цих послуг, ну, от, наприклад, агроконтроль, да, ну, вони не можуть під кожного підлаштуватися і сказати, так, ми зробимо таке гнучке, що буде от як, як ви хочете. А оця програма – це конструктор. От як ви хочете, так вона і робить.
Е, ну, це я вже казав, да, тобто це е, товаротранспортна накладна, яку ми розробили під клієнтів. І ну, от як клієнт хоче, так ми і робимо. Тобто завтра, е, ну, от зараз уже поламали, да, оці у кожного свої Т Т Н-ки були вже багато років. Зараз от три тижні вже всі підходять під одну Т Т Н-ку, і слава Богу, можливо, цієї проблеми не буде, але раніше це було так актуально. Використовуємо в агроконтролі фото-відеофіксацію, теж дуже класна, окрема тема для розмови. Ну, це просто я... Да. Також, ну, там, ті, хто полюбляє, да, всякі там месенджери, тут за допомогою того самого Апшита ми налаштували, наприклад, власний телеграм-бот. У нас насіннева компанія, у нас побудований на цій системі, я побудував і сі ар ем-систему, обліку клієнтів, що ми кому відвантажуємо, і там ми в цьому боті ставимо один одному завдання, да, для виконання, там, кому що відвантажити, і він автоматично це все теж дозволяє робити. Також я порахував, скільки мені це все коштувало. Да? Як я вже сказав, я не залучав нікого, я це робив сам, власними силами. При цьому виконував основну свою діяльність, тобто я не, ну, не втратив продуктивність, залучав тільки як коуча, да, як того хлопця, про якого я згадав, Богдана. І я порахував, що в мене ця система коштувала в десять разів дешевше, і я її зробив, мабуть, в десять разів швидше. І я вже врахував все те, що писав тим хлопцям для того, щоб зробити. Тут я прописав етапи, да, які потрібні для того, щоб досягати поставленого успіху. Тобто потрібно спочатку визначити, що ми хочемо в самому кінці. Тобто не завтра, післязавтра, а в самому кінці. І тільки тоді ми зможемо ну, чогось досягнути. Потім сформувати бази даних в тому вигляді, в якому ви хочете, написати детальне технічне завдання і визначитись, хто буде виконувати. Виконати його і виконати його, і це буде всього-навсього тридцять відсотків. Бо коли ви допустите свою команду, і вона почне тестувати, то тут якраз і ви складати будете екзамен, чи класно ви склали оте технічне завдання, чи ви не знаєте, що у вас команда робить. Тобто технічне завдання і оті поставлені завдання – це саме головне. Якщо ви класно все зробили, то це все проходить дуже швидко і якісно. У самої системи Апшита, звісно, є і свої недоліки. Е, я, ну, можливо, їх більше, я поставив один, це, але це для мене також не проблема. Да? Це безкоштовна робота до десяти акаунтів. Ну, в мене під одним акаунтом працює одна людина, і мені цього вистачає. Тобто, е, можливо, в кого більше земельні банки, там можна відділу агронома зробити окремий акаунт, там відділу бухгалтерії окремий акаунт. Також є мінуси Google таблиць.
І це важливо, можливо, хтось використовує, там навантажує на них дуже багато. Це до десяти мільйонів клітинок в, електро... в одній електронній таблиці. Нас, ну, здається, там десять мільйонів, ну це неможливо. Тобто, ну, насправді, коли ми почали вантажити туди от все, що я нарозказував, то ми зрозуміли, що за три роки в нас десять мільйонів закінчиться, і потім прийдеться щось з цим робити. Тому ми робимо окремо довідники, окремо е, токове господарство, окремо агрономія, окремо е, бюджетування, для того, щоб, ну, не досягти цих максимумів. Є інші, але вони вже, ну, не, не такі тривалі. Дякую за увагу. Якщо, да, є питання, я можу відповісти.
Так, дякуємо. Да, дуже цікавий підхід до вирішення, так сказати, внутрішнього обліку. Можливо, у когось будуть якісь запитання, колеги? Ні? Тоді що, завершимо наш форум. От. Подякуємо. Да, ну якщо агроном з цим полем вийде, з цим інструментом вийде поле, то да, результат може не, не бути. А тому Олег показав той інструмент, який дійсно працює. Дякую. От, ну, хочемо подякувати за організацію журнал «Фармер» даного форуму. От, ще раз дякуємо всім, хто взяв участь. Ну і е, надіємося, що журнал продовжить цю традицію і чекаємо наступного е, тематичного якогось форуму, щоб ми знову зустрілися, поділилися вже е, отриманим досвідом на базі даного форуму і, можливо, вже поділимося чимось новим. Дякуємо вам всім за увагу. Гарного дня, до побачення.